Доброго дня, малята! Подивіться на картинку і скажіть, яка пора року на ній зображена? Так, зима. А що падає ось таке біленьке на будиночки, на дерева, на землю? А падає сніг. Послухайте, як я промовляю слово сніг. С, с, сніг. Який перший звук ви чуєте в слові сніг? С, с, сніг. А чуємо перший звук С. Давайте з вами складемо з половинок цілі картинки і дізнаємося, в яких словах є перший звук С. Перший сніговик. Давайте з вами промовлятимемо звук С. С, С, сніговик. Далі сніжинка. З'єднаємо дві половинки сніжинки. Давайте з вами промовимо С, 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 сніжинка. І веселі санчата. С, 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 санчата. Молодці малята. Подивіться на картинку і скажіть мені, що роблять діти на картинці? А діти прикрашають ялинку новорічними прикрасами. Давайте розглянемо та поназиваємо, якими прикрасами прикрашають діти ялинку. А ялинку вони прикрашають новорічними кульками жовтими, червоними, синіми. Також на ялинці є сніговичок, півник, метелик, лялька, конячка, дзвіночок, ведмедик, кораблик, рибка, зайчик. І внизу ялинки стоїть Дід Мороз. Малята, а на яке свято приходить Дід Мороз? А Дід Мороз приходить на новорічне свято, на новорічну ялинку. Так, молодці, дітки. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!